Ну і покажу вам ще одне ПВП проти Paladin. Не люблю клас Paladin ще з часів, коли граю тіром. Дуже, дуже довго їх вбивати. Ну, зараз побачимо, як буде з ТХ. Так само. Опа, пройшов. Блін, він зливався. <laughs> Сонечко, я не знала, вибач. Зараз ми його реснемо. Я вже думала, літал прийшов. А це просто був кріт на 74к. <laughs> По голому пав. Зараз зачекаємо, коли він буде ж готовий. І спробуємо. Я так зраділа, думала, дійсно прийшов літал, поки не побачила, що він без шмота впав. Також тут є прикольний скіл, коли ви втікаєте, можете використовувати. Це він кидає дагери. Як дальня атака виходить. Дійсно, треба нубл повісити. А то мало лі. І собі нубл. Я вже подумаю собі тепер репрофнути можу свого лука назад в ТХ. Так, я так думаю, він до нас біжить, то він вже готовий. Юзаємо по КД блаф. Ну, звичайно, по Paladin з іконами це не так просто. Опа! Пройшов у нас стан, супер. Заходимо в спинку. Ага, поки я тупила, на мене прийшов фір. Дуже не люблю косу саме за оцю фігню. Пригаємо за спину і юзаємо зразу back. Обов'язково п'ємо баночки. Знову фір. Обожнюю фір з коси. <laughs> Можемо, до речі, юзнути міраж, хай він нас пошукає. А нас нема. Заходимо в спинку. Лупимо back. Я не знаю, чого всі не люблять ножів. Як на мене, прикольна профа. Опа, знову фір. Отак в фірі можна і попастися. Ні, ну ТХ це дійсно піаніно. Знову у нас пройшов стан. Тоді заходимо в спину. Спину збоку у вас проходять в основному ваші активні скіли. Не забуваємо юзати різну гадость. Опа, удешка. Тікаємо, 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 тікаємо. Пригаємо з... О, знову фір. Я обожнюю фір, я вже казала. <laughs> <laughs> Оце мінус коси і плюс коси для Paladin, для ШК. Ну, все-таки ШК я би не радила брати косу, тому що у вас там шилка заряджається і треба максимально, щоб максимально був противник і максимально нанести йому ДПС за час, поки у нього шилка. Опа, в мене одежка і в нього одежка. Хто кого? Не одежка, целка. Так, прыжок у нас ще не відкотив. Щось ми привели нашого Paladin в замішательство. Юзаємо наші бафи по КД. Не забуваємо. Так, знову в нього целка. Відбігаємо, юзаємо і в спинку йому ножичок. Ну, давай падай ти вже. Живучий. І плюс в Paladin ще ж хіл є. Я надіюсь, він про це пам'ятає. Не тільки банки. А ми вже просідаємо по мані. Коротше, нубський з мене ТХ, звісно, ну, не грала, ще плюс не свій персонаж, тому я думаю, ті, хто грають за ТХ, вкажуть мені на всі мої помилки, скільки їх в мене. Ну, але я, чесно, не парюсь. Це все-таки гра, гра повинна бути в кайф, в задоволення. І засмучуватись через свої поразки я не збираюсь. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ну, пробуємо йому кинути ще цю штучку. Знову целка. Везучий. Везучий Артем на целки. Двозначно це прозвучало. Знову ми його застанили. Клас. Мені подобається, як проходить стрійка стан. Як на мене, дуже, дуже класно. Знову целка. А, і целка в мене. І знову він похилився. Молодець. Супер. Як бачите, ТХ стоїть. Не треба різати ТХ ХП, і він буде стояти довго. За рахунок уворота. Знову фір.
Знову fear. Ну, думаю, він мене заколупає, звичайно, Paladin. Фух, бо це складно. <clears throat> Угу, знову fear. Да. Тепер у мене целка. І тепер у нього целка, в мене fear. На Paladin дуже, дуже потрібна ПВП-ставка саме в ножі. Бо вже би в нього не було половини денсів сонгів за цей час, що ми ПВПшимося. Ну, я вже казала, що це персонаж, в принципі, не закінчений. Ну і зараз, якщо я не встигну випити банку, він нас вб'є. Нас, мене. Хопа, я встигла. <laughs> Хіро Квіки рішають все-таки багато чого. Це вже добре, що зараз на них хоча б КД є, бо раніше вони взагалі без КД були. Можна було робити вічне ПВП. Бачите, майже до фула відрегенились. Опа, пройшов стан на мене. Старайтеся все-таки не бути таким нубом, як я, і забігати своєму супернику в спину. Мені це насправді важко. У мене ще звичка погана на тірі, що я звикла бити в лоб і не бігати. А тут все-таки треба враховувати те, що, як завжди кажуть, криса ТХ. Чому криса? Тому що б'є зі спини, різко зникає і з'являється не звідки. О, знову fear. Біжимо. Треба юзнути ману. По КД на нього кидаємо фрі. Блаф. Не можу зрозуміти, що це.
О, довго. Знову селка. Селку старайтеся відбігати за спину і зразу кидайте йому бек. Ну, бачите, вже декілька разів ми змусили нашого паладінчика випити баночки, похилитися, тому я вважаю, що... Опа, в нього сало на мене пройшло. Тікаємо. Оце для, в принципі, для ножа фіз сало це, рахую, все. Вафля. Скіли у вас не працюють, будете бити автоатакою, вб'єтеся від, боже, як воно правильно сказати? Від рефлекту. Щось я сьогодні туплю, жесть. Поки в нас одежка, намагаємося максимально розвернути його до себе спиною і засадити йому ножичок під ребра. Ну, давай, маленький. Я вже думаю, тут на те, хто швидше втомиться, я чи він. Ну, як бачите, промахів по мені дуже багато. За рахунок цих промахів з прямими руками людина, яка сидить, грає, знає цю професію, може вкласти, в принципі, любий клас. Є сумніви на рахунок СБшки, бо не люблю цей клас за рахунок того, що вона просто краде ваші бафи. І уворот в неї, в принципі, теж буде непоганий. І знов тікаємо. А ще прикол в тому, що я не познімала берси. Обов'язково берси знімаєте. Уже зняла, виправилася. Так, ми збільшуємо собі ще ПДФ. Тікаємо. Я думаю, Paladin вже теж від нас втомився. Стоп. Добре, стоп.
Ну, думаю, ви зрозуміли, Paladin в хеві шмоті з іконами простояв дуже довго. Але ми також стояли. Так не вбили, я думаю, якби була ПВП-вставка, там би вже не було половини бафу, я б його відканцелила і він би впав. Ну, бачите, <laughs> я казала, хто перший втомиться. <laughs> Перший втомився в нас Артем. Все, всім дякую за увагу. Надіюсь, вам зрозуміло, що, в принципі, будь-який клас, він живучий, головне правильно його вдягнути, правильно дати зброю, правильні татушки. І все можливо, все в ваших руках. Вчіться, дивіться, пробуйте, пробуйте різний шмот, різну зброю. І все буде супер. Всім па-па!